Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися, що вам готує наступний тиждень. В яких енергіях пройде цей тиждень? Король жезлів, ну вогонь буде горіти. Будуть імпульси, будуть сили, будуть можливості для реалізації задуманого. Взагалі буде вогонь всередині кипіти, і ви будете готові порвати всіх і вся, досягнути всіх вершин, реалізувати всі свої плани. Ну, тобто, взагалі, енергії у вас буде вистачати на все. Порада ж вам на цей момент. Порада говорить про те, щоб ви були обережніше, оскільки ваші дії якісь можуть нести якісь наслідки, це по-перше, а по-друге, на цьому тижні важливо відпустити, от під отакий вогонь важливо провести ревізію в своєму житті і відпустити вже те, що вам не потрібно, все те, що забирає у вас оцю енергію, оцей вогонь всередині, відпустити його і йти у своє майбутнє. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого тижня.